Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч ранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони твоїх дочок і синів. Гуртуються в горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже не видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці, всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бо завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач. Щоб відродилась ненька Україна, щоб остократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.